Добрий день, любі мої першокласники! Сьогодні ми з вами на уроці навчання грамоти будемо вчитися писати велику букву З, склади і слова з нею, а також списувати з друкованого шрифту. Отож, розпочнемо наш урок. Усім усім добрий день! Дзвоник жваво, дінь делень, всіх збирає працювати гарних хлопчиків, дівчат. Виберіть, будь ласка, який у вас сьогодні зранку настрій. А щоб настрій у вас поліпшився ще більше, будемо зараз робити невеличке вітання. Робіть разом зі мною. Ходить лісом зимонька, туп-туп-туп. Ясен щось охрип, рип-рип-рип. Та мороз ще не стриба, гоп-гоп-гоп. Дощ співа пісень, дзень-дзень. Ранок вже прийшов, гов-гов. Вчитись нам пора. Ура, ура, ура! Так, добре, а тепер наша програма «Як себе почуває ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? А яке сьогодні число? Мої вітання, яким було вранці небо, що стосовно опадів, а кому відома температура повітря? Запитайте про це своїх батьків. А ми з вами переходимо до вивчення теми. Відгадайте, будь ласка, загадку. Заховалась в траві дивачка, елегантна й прудка конячка. Білих і чорних смужок багато, розмальовані ходять мама і тато, а лоша смугасте стрибає завзято. Так, це зебра. Перший звук тут у нашій загадці буква З. Подивіться, будь ласка, звук З, буква З. І віднайдіть, де заховалась буква З. Так, саме заховалася у нас справа, а зліва у нас буква Е. Тож ми знаємо, що буква З – це у дзеркалі буква Е. Розгляньте її, будь ласка, і правда ж ви її писали? Буква З дуже схожа на друковану букву З і має лише одну відмінність. Вона написана більш похило. Букву З ми з вами зараз будемо вчитися писати. Для цього нам потрібно у зошиті в косу лінію вивести такі два елементи, два невеликих півовали. Перший півовал верхній буде менший, ніж другий. Отож, розпочинаємо писати. Ми із того, що під верхньою допоміжною лінією, трошки нижче неї, розпочинаємо писати перший півовал невеликий, не доводячи його до верхньої основної лінії, Пишемо другий півовал вправо і вниз до середини рядочка. Спробуйте написати його у повітрі. Молодці! Давайте ж тепер подивимося і порівняємо, які букви ми писали схожі на нашу букву З. Так, відкрийте тепер свої робочі зошити на сторінці одинадцять і розгляньте малюнок. На малюночку у нас є різні предмети зображені. Давайте складемо речення за поданим малюнком. От, наприклад, я склала таке речення. Зіна читає казку. Можна скласти речення про те, що ви бачите за вікном. А тепер подивіться і пропишіть, будь ласка, елементи букви З великої і рядочок самої букви З. Уважно дивіться, щоб не наплутати. Буква З у нас пишеться півовали вправо. А тепер почитаємо склади з буквою З. З, зі, зу, зю, за, зя, зо, зе. Це були склади відкриті, бо після приголосного стоїть голосний звук. А тепер закриті склади, бо після голосного стоїть приголосний звук. Аз, уз, оз, із, ез, із. А тепер давайте прочитаємо ці склади ось у такій рядочку. І визначимо, який саме склад у нас написаний у зошиті. Зу, зо, зи, зе, зі, зя, за, зю. Тож, давайте подивимося, який склад написаний в зошиті. Так, це буква З і буква І. Разом складають вони склад Зі. Пропишіть, будь ласка, рядочок цього складу. А тепер давайте згадаємо, коли пишеться велика буква. Велика буква завжди пишеться, коли у нас є імена. В іменах, а також у прізвищах. І по батькові, бо вашого тата теж звати якось. І тому це теж ім'я з великої букви. Ми пишемо велику букву у кличках тварин, назвах міст і сіл, назвах річок і назвах вулиць. Молодці! Тож ми зараз будемо писати ім'я, і тому пишемо її з великої букви Зіна. Пропишіть, будь ласка, слово Зіна у рядочках.
А тепер наведіть речення, яке є нижче. Зіна розповідала казку. Просто наведіть його. Ви молодці. Тепер давайте ми спробуємо списувати з друкованого шрифту. У мене є для вас два варіанти. Ви можете скористатися зошитом з друкованою основою на сторінці одинадцять другої частини. Там є слова «Зорі зустріли Різдво». Це речення ви можете записати з друкованого в писану форму прямо там у зошиті. А можна списати з друкованого шрифту ось таку скоромовку. Залізне зубило, залізо любило у простому зошиті в косу лінію. Можна зупинити відео і списати до себе в зошит прямо звідси. Давайте підіб'ємо підсумок уроку. Яку букву ми продовжували вивчати? Які звуки вона позначає? На що схожа письмова буква З? Яке ім'я, що починається на букву З, ми знаємо? Дякую вам. Ви молодці. Оцініть, будь ласка, свою роботу. Я відмінно попрацював чи попрацювала. Я старався, старалася. Наступного разу буде краще, обіцяю. Дякую вам за увагу. Ви молодці і на все добре.